У фільмі «Інтерстеллар» головний герой Купер встигає вибратися з чорної діри, щоб побачити свою дочку Мерф у її останні дні. Дехто стверджує, що фільм настільки науковий, що його слід викладати в школах. Насправді багато вчених вважають, що все, що потрапляє в чорну діру, ймовірно, буде знищено. Але нове дослідження припускає, що це може бути не так. Що стосується нашого розуміння Всесвіту, то двадцяте століття було сповнене сюрпризів. Трохи більше ста років тому ми думали, що галактика Чумацький шлях є домом для всього, що ми можемо бачити на небі. Ми вважали, що Всесвіт статичний, незмінний і, можливо, вічний, керований законом всесвітнього тяжіння Ньютона. Ну, все це кардинально змінилося протягом кількох коротких років. Загальна теорія відносності Ейнштейна замінила теорію гравітації Ньютона, пояснюючи зв'язок між матерією, енергією та структурою простору часу. Згідно з його рівняннями, Всесвіт не міг бути статичним, а мав змінюватися з часом. Ця концепція була підтверджена відкриттям розширення Всесвіту. Його теорія також передбачала існування чорних дір, які згодом були спостережені, виявлені і навіть безпосередньо зображені. Усі ці відкриття представили дику і спекулятивну ідею. А що, якби наш Всесвіт виник з чорної діри? Чи можливо, що наш Всесвіт народився з чорної діри, яка утворилася у більшому батьківському Всесвіті? І чи можливо, що нові Всесвіти народжуються щоразу, коли створюється нова чорна діра? Давайте дізнаємося. Деякі вчені пропонують, що до існування людей, Землі, запалення Сонця або появи галактик, і навіть до того, як з'явилося світло, відбулася подія, відома як Великий вибух. Ця подія відбулася приблизно тринадцять вісім мільярдів років тому. Але що було до цього? Згідно з багатьма фізиками, можливо, не було до у традиційному сенсі. Вони стверджують, що сам час почався з Великого вибуху, і роздуми про щось раніше не є частиною наукового дослідження. Розуміння того, якою була реальність до Великого вибуху, з чого вона складалася, або чому це призвело до створення нашого Всесвіту, ймовірно, виходить за межі нашого розуміння і людського сприйняття. Однак кілька нетрадиційних вчених мають іншу точку зору. Вони припускають, що безпосередньо перед Великим вибухом вся маса і енергія раннього Всесвіту були стиснуті в неймовірно щільну, але скінченну точку. Назвемо цю точку насінням нового Всесвіту. Вважається, що це насіння було неймовірно крихітним, можливо, в трильйони разів меншим за будь-яку частинку, яку ми коли-небудь спостерігали. Дивно. Але ця крихітна частинка могла б спричинити утворення всіх інших частинок, разом із галактиками, сонячними системами, планетами і навіть живими істотами. Дехто навіть порівнює її з тим, що люди називають бозоном Хіггса. Отже, як це насіння з'явилося?
Одна з ідей, обговорювана протягом кількох років, зокрема Нікодемом Поплавським з університету Нью-Гейвена, полягає в тому, що насіння нашого Всесвіту було сформовано в найекстремальнішому середовищі природи, всередині чорної діри. Ідея полягає в тому, що насіння Всесвіту схоже на насіння рослини, ядро з основного матеріалу, щільно упаковане в захисну оболонку. Це дуже схоже на те, що формується всередині чорної діри. Чорні діри є залишками масивних зірок. Коли така зірка вичерпує своє паливо, її ядро колапсує. Гравітація стає неймовірно потужною, створюючи температури до ста мільярдів градусів. Атоми розпадаються, а електрони розриваються на менші частини. На цьому етапі зірка стає чорною дірою з такою сильною гравітацією, що навіть світло не може втекти. Величезні чорні діри, деякі з яких у мільйони разів масивніші за Сонце, були знайдені в центрі багатьох галактик, включаючи наш Чумацький шлях. Якщо ми застосуємо теорії Ейнштейна, щоб зрозуміти, що знаходиться в самому центрі чорної діри, ми приходимо до точки, яка є нескінченно щільною і нескінченно малою. Ця гіпотетична концепція відома як сингулярність. Однак нескінченності зазвичай не зустрічаються в природному світі. Проблема виникає з теорій Ейнштейна, які добре працюють для більшості Всесвіту, але мають труднощі з екстремальними силами, такими як ті, що всередині чорної діри або під час народження Всесвіту. Фізики, такі як доктор Поплавський, пропонують, що матерія всередині чорної діри досягає межі, де її більше не можна стиснути. Це насіння може бути неймовірно крихітним, з масою в мільярди сонць, але на відміну від сингулярності, воно є реальним. Понад сорок років тому Стівен Гокінг здивував наукову спільноту, виявивши, що чорні діри не є повністю чорними, як вважалося раніше. Згідно з класичною фізикою, якщо щось потрапляє в чорну діру, воно ніколи не повинно вийти. Однак Гокінг продемонстрував, що коли ми враховуємо квантові ефекти, чорні діри насправді випромінюють радіацію. З часом проблема полягає в тому, що для більшості чорних дір у космосі це випромінювання занадто слабке, щоб його можна було виявити за допомогою нашої сучасної технології. Розрахунки Гокінга представляють загадку. Оскільки чорні діри випромінюють радіацію, вони втрачають масу і зрештою випаровуються. Це призводить до парадоксу, оскільки це припускає, що інформація про те, що потрапило в чорну діру, втрачається назавжди. У світі квантової механіки це суперечить фундаментальному принципу, що інформація не може бути створена або знищена. Інший спосіб поглянути на це полягає в тому, що випромінювання Гокінга створює проблему з детермінізмом для чорних дір. Детермінізм означає, що стан Всесвіту в будь-який момент часу однозначно визначається його станом у будь-який інший момент часу. Це те, як ми можемо простежити його еволюцію, як астрономічно, так і математично. Це означає, що втрата детермінізму повинна виникати з примирення квантової механіки з теорією гравітації Ейнштейна, що є відомо складною проблемою і кінцевою метою для багатьох фізиків.
Фізика чорних дір надає тест для будь-якої потенційної теорії квантової гравітації, якою б не була ваша теорія. Вона повинна пояснювати, що відбувається з інформацією, яка записує історію чорної діри. Вченим знадобилося двадцять років, щоб знайти відповідь. Вони запропонували, що інформація всередині чорної діри пов'язана з її площею поверхні у двох вимірах, а не з її об'ємом у трьох вимірах. Цю ідею можна зрозуміти через квантову гравітацію, яка припускає, що тривимірний простір можна відновити з двовимірного світу без гравітації, подібно до голограми. Незабаром після цього теорія струн, одна з найбільш досліджуваних теорій у квантовій гравітації, також була виявлена як така, що має голографічні властивості. Використовуючи голографію, ми можемо описати випаровування чорної діри у двовимірному світі без гравітації, для якого застосовуються звичайні правила квантової механіки. Цей процес є детермінованим з невеликими недосконалостями в радіації, які кодують історію чорної діри. Отже, голографія говорить нам, що інформація не втрачається в чорних дірах, але виявити помилку в початкових аргументах Гокінга виявилося надзвичайно складно. Однією з визначальних особливостей чорної діри є існування горизонту подій, який є межею, що розповідає дуже різну історію для об'єкта поза ним у порівнянні з тим, що всередині нього. Поза горизонтом подій чорної діри будь-який об'єкт відчуватиме її гравітаційні ефекти, оскільки простір буде викривлений присутністю чорної діри, але він все ще може втекти. Якщо він рухається достатньо швидко або прискорюється досить швидко в правильному напрямку, він не обов'язково впаде в чорну діру, але може звільнитися від її гравітаційного впливу. Коли об'єкт проходить через горизонт подій чорної діри, він приречений бути втягнутим у центр чорної діри. Всередині чорної діри викривлення простору часу неймовірно інтенсивне, що змушує об'єкт досягти сингулярності за дуже короткий час після перетину горизонту подій. Цей процес також збільшує масу чорної діри. Для спостерігача за межами горизонту подій здається, що чорна діра формується, набираючи масу, і з часом зростає. Але яке відношення все це має до нашого Всесвіту? Якщо ми врахуємо всі різні типи матерії та випромінювання, які ми можемо виміряти у спостережуваному Всесвіті, нам потрібно буде включити наступне: звичайна матерія, що складається з протонів, нейтронів і електронів, нейтрино, які є невловимими частинками, що рідко взаємодіють із звичайною матерією, темна матерія – загадкова субстанція, яка складає більшість маси Всесвіту, але залишається невиявленою. Фотони – частинки світла, які переносять енергію від кожної електромагнітної події в космічній історії, гравітаційні хвилі, які утворюються щоразу, коли маса рухається і прискорюється через викривлену тканину простору часу.
Наші інструменти можуть виявляти об'єкти на відстані до приблизно сорока шести мільярдів світлових років у кожному напрямку. Додаючи всю енергію від цих різних форм матерії та випромінювання по всьому спостережуваному Всесвіту, ми можемо визначити еквівалентну масу Всесвіту, використовуючи відоме рівняння Ейнштейна E дорівнює M C квадрат. Далі ви можете задуматися, що станеться, якщо весь Всесвіт буде стиснутий в одну точку. Відповідь така ж, як якщо би ви стиснули велику кількість маси або енергії в крихітну точку, це створило б чорну діру. Що захоплює в теорії гравітації Ейнштейна, так це те, що якщо ця маса або колекція енергії не має електричного заряду і не обертається без кутового моменту, розмір чорної діри визначається виключно її загальною масою. Цей розмір астрофізики називають радіусом Шварцшильда. Дивно. Але радіус Шварцшильда чорної діри з масою всієї матерії у спостережуваному Всесвіті майже такий самий, як розмір видимого Всесвіту. Це спостереження здається надзвичайним збігом і піднімає захоплюючу можливість, що наш Всесвіт може якимось чином існувати всередині чорної діри. Але це лише початок історії. Коли ми заглиблюємося далі, речі стають ще цікавішими. У середині тисяча дев'ятсот шістдесятих років революційне відкриття змінило наше розуміння Всесвіту. Вчені виявили постійне і рівномірне низькоенергетичне випромінювання, що надходить з усіх напрямків на небі. Це випромінювання мало однакову температуру в усіх напрямках, яка становила дві тисячі сімсот двадцять п'ять Кельвіна, лише на кілька градусів вище абсолютного нуля. Воно мало спектр, подібний до гарячого об'єкта, як ідеальне чорне тіло, і виглядало однаково, незалежно від того, де ви його спостерігали на небі, з незначними варіаціями. Це випромінювання, спочатку назване первісною вогняною кулею, а тепер відоме як космічне мікрохвильове фонове випромінювання, надало важливі докази того, що наш Всесвіт розширюється і охолоджується, тому що в минулому воно було гарячішим і щільнішим. Якщо ми заглянемо далі в минуле, Всесвіт був меншим, більш однорідним і компактнішим. Якщо ми простежимо це до самого початку, цей сценарій гарячого великого вибуху, здається, наближається до сингулярності, подібної до екстремальних умов, що існують у центрі чорних дір, місця, де звичайні закони фізики перестають діяти. Коли ви дивитеся на те, як працюють чорні діри, щось захоплююче виділяється. Уявіть, що ви знаходитесь прямо за межами чорної діри, яка називається горизонтом подій, і віддаляєтеся від чорної діри настільки далеко, наскільки це можливо. Ваша відстань від чорної діри позначена як R, іде від певної точки, яка називається радіусом Шварцшильда, R на до нескінченності.
З іншого боку, якщо ви вже всередині горизонту подій і вимірюєте свою відстань від чорної діри до самого її центру, ваше значення R змінюється від радіуса Шварцшильда R до нуля. Тепер чому це важливо? Це важливо, тому що коли ви порівнюєте характеристики простору за межами горизонту подій від R до нескінченності з тими, що всередині нього від R до нуля, ви виявляєте, що вони точно такі ж у кожному місці. Зробивши просту зміну і використавши обернене значення R, тобто один поділити на, ви усвідомлюєте, що внутрішня частина чорної діри математично ідентична зовнішній. Подумайте про це так. Чорні діри схожі на таємничу кімнату зі спеціальною межею. Якщо ви знаходитесь просто за межами кімнати і віддаляєтеся від неї, ви помітите, що ваша відстань від кімнати збільшується від певної точки до нескінченності. Ця точка схожа на радіус Шварцшильда. Тепер уявіть, що ви всередині цієї кімнати і хочете виміряти відстань до її самого центру. У цьому випадку ваша відстань зменшується від тієї спеціальної точки до нуля. Що тут вражає, так це те, що коли ви порівнюєте те, що відбувається всередині кімнати від спеціальної точки до нуля, з тим, що відбувається зовні. Від спеціальної точки до нескінченності, ви виявляєте, що вони однакові в кожній точці. Це так, ніби внутрішня і зовнішня частини кімнати математично не відрізняються, подібно до того, як внутрішня і зовнішня частини чорної діри поводяться схожим чином. За останні кілька десятиліть наше розуміння Всесвіту покращилося, і два значні відкриття змінили космологію. Перше – це космічна інфляція, яка припускає, що Всесвіт не виник з сингулярності. Замість цього здається, що Всесвіт почався з швидкого безперервного розширення. Уявіть це як фазу постійного і швидкого зростання, викликаного якоюсь енергією, властивою самому простору. Ця інфляція відбулася до того, як почалася гаряча фаза Великого вибуху. Друге – це темна енергія. Коли Всесвіт розширюється і стає менш щільним, віддалені галактики починають віддалятися від нас з прискоренням. З набагато меншою величиною Всесвіт поводиться так, ніби існує якась енергія, властива самому простору, яка відмовляється розріджуватися, навіть коли розширення простору триває. Скільки існують інфляція і темна енергія, люди припускали, що між ними може бути зв'язок. Яким може бути цей зв'язок? Знову ж таки, чорні діри можуть мати відповідь. Чорні діри набирають масу, коли в них падає матерія, і втрачають масу через випромінювання Гокінга. Чи можливо, що зміни в розмірі горизонту подій впливають на енергію, вплетену в тканину простору, для спостерігача всередині горизонту подій? Чи може бути, що те, що ми сприймаємо як космічну інфляцію, означає народження нашого Всесвіту з надзвичайно масивної чорної діри? І чи може існувати зв'язок між темною енергією та чорними дірами? Чи означає це, що, коли астрофізичні чорні діри формуються в нашому Всесвіті, кожна з них може породжувати свій власний дитячий Всесвіт всередині?
Ці ідеї існують вже давно, але їм бракує остаточної або доведеної відповіді. Тим не менш, численні моделі та концепції перебувають в обігу, і цей напрямок досліджень залишається захоплюючим для тих, хто вивчає чорні діри, термодинаміку, ентропію, загальну теорію відносності, а також походження та долю Всесвіту. На жаль, всі фізичні моделі, запропоновані до цього часу, не відповідали трьом критичним критеріям. Вони не відтворили всі відомі успіхи теорії інфляційного гарячого великого вибуху, такі як пояснення спостережуваних явищ. Вони не пояснили або не врахували спостережувані явища, які не може пояснити поточна провідна теорія. Вони не зробили нових прогнозів, які відрізняються від тих, що пропонує поточна провідна модель, які ми могли би потім перевірити. Однією з відомих спроб у цьому напрямку є конформна циклічна космологія Роджера Пенроуза, яка дійсно робить унікальний прогноз, відмінний від стандартної космологічної моделі, а саме існування точок Гокінга або областей у космічному мікрохвильовому фоні з незвичайними температурними варіаціями. На жаль, ці особливості не постійно спостерігаються в даних, що робить ідею про те, що наш Всесвіт виник з чорної діри, а чорні діри створюють нові всесвіти, залишатися в сфері спекуляцій. Існують переконливі аспекти ідеї, що чорні діри та народження всесвітів можуть бути пов'язані як з фізичної, так і з математичної точок зору. Цілком можливо, що народження нашого Всесвіту пов'язане з неймовірно масивною чорною дірою з попереднього Всесвіту. І також цілком ймовірно, що кожна чорна діра, створена в нашому Всесвіті, може породити новий Всесвіт. Однак наразі бракує характерного підпису, який міг би остаточно підтвердити або спростувати цю ідею. Це є значним викликом для теоретичних фізиків – знайти докази в нашому спостережуваному Всесвіті, які відрізняють цю нову ідею від наших існуючих теорій. Поки ми не досягнемо цього прориву, ці концепції, ймовірно, залишатимуться спекулятивними гіпотезами, хоча ми не можемо з упевненістю сказати, чи виник наш Всесвіт внаслідок створення чорної діри, це захоплююча можливість, яку не варто відкидати на цьому етапі. І на цьому все для цього відео. Дякую за перегляд і дивіться моє відео про космічну інфляцію тут.